Кремль дуже нервує з приводу близької вже конференції у Швейцарії щодо формули миру президента Зеленського, де велика кількість країн світу можуть рішуче підтримати цей план. І Путін усіма каналами активно шле сигнали. Росія готова до мирних перемов, тож обговорювати нічого. Віддайте окуповані українські землі, і вогонь стихне. Але паралельно він погрожує міняти кордони на Балтиці, краде розділові буї на річці із Естонією, лякає США війною в космосі і мріє про війну Китаю із Тайванем. Кореспондент Т С Н тижня Андрій Орляк вивчив ці його краплені карти і твердить, все іще цікавіше, аніж здається.
Цього тижня у світі трапилися щонайменше три події, які Росія могла використати як димову завісу для власних глобальних маневрів і не лише проти України. Загинув Ебрагім Раїсі, що більш відомий як тегеранський м'ясник, але під час авіатрощі він був у статусі президента Ірану.
Думаю, що у президента Раїсі більше крові на руках, ніж у будь-якого іншого посадовця Ісламської Республіки.
І хоч країна його вже поховала, а офіційний Тегеран попередньо заявив, що це була катастрофа, а не диверсія чи теракт, та сам факт загибелі перших осіб країни, бо розбився в тому числі міністр Ем Зе Ес Ірану, сколихнула і Близькосхідний регіон, і колективний Захід, і окремо струснула Москву.
Ще в двадцять другому році росіяни намагалися через цього міністра закордонних справ посилити свій вплив і домовлятися за постачання тих же шахедів, інших видів озброєння.
При цьому треба пам'ятати, головний керманич там зовсім не президент, а духовний лідер Аятола. Тільки от цю посаду, кажуть, якраз пророкували покійнику.
Ібрагім Раїсі був провідним претендентом на посаду верховного лідера. Тепер велике питання у Ірані полягає в тому, що станеться, коли помре аятола Хаменеї, якому зараз вісімдесят п'ять років.
Країна із такою собі клановою системою управління державою, причому не одного клану, а відразу кількох. І фактично один там клан може контролювати сектор військовий, інші політичний, хтось нафтовидобувний і таке інше. Між усіма цими кланами є величезна конкуренція, і, безперечно, вони хотіли б один одного підставити, знищити.
Там несподівано на цьому фоні мало не пересварилися вже європейці. Скажімо, цей гештег.
Є С Солідарність.
На адресу Ірану від топ-посадовця Євросоюзу серйозно розгнівав керівницю оборонного комітету німецького Бундестагу.
Який жалюгідний хештег? Як Єврокомісія може демонструвати солідарність Є С з Іраном? Я чекаю пояснень.
Мені незручно висловлювати співчуття, поки Іран надсилає безпілотники, які використовуються проти цивільних в Україні.
Так сказав головний дипломат Литви і подібно лаконічним був колишній віце-президент США Майк Пенс.
Президент Ірану вмер. Світ від цього став безпечнішим.
Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу та міністр оборони Йоав Галант несуть кримінальну відповідальність за міжнародні злочини, вчинені на території держави Палестина.
Це звернення прокурора Міжнародного кримінального суду шокувало багатьох. Той, вважається, поставив знак дорівнює між трьома лідерами терористичної організації «Хамас», для яких теж клопоче ордер на арешт, і прем'єром Нетаньягу та його міністром оборони. Слід уточнити, суд нічого ще не вирішив. Але вже прогриміла реакція Сполучених Штатів.
Ми відкидаємо подання Міжнародного кримінального суду щодо ордерів на арешт лідерів Ізраїлю. Про що б не йшлося у цих ордерах, неможливо поставити знак рівності між Ізраїлем і Хамас.
І тут палка з двома, навіть трьома кінцями. З одного боку, це Штати, які й так не визнають юрисдикцію ем ка ес. З іншого, це купа країн, в тому числі Євросоюзу, що якраз визнають. І вся ця історія, як тепер вважають фахівці, може по-своєму вплинути на уже розшукуваного Міжнародним кримінальним судом Володимира Путіна. Бо якщо буде підірвана довіра до міжнародного правосуддя, то і російським воєнним злочинцям навіть не потрібно буде ховатися від справедливого трибуналу.
Хоча ми прагнемо миру, ми не повинні плекати ілюзій. Амбіції Китаю анексувати Тайвань нікуди не подінуться.
Так говорить до своїх співвітчизників новообраний президент Тайваню. А це говорить і показує уже китайське телебачення. На картинці потужні військові навчання із величезним реальним флотом та авіацією, але наразі намальованими ракетами, що буцім завдають удару по Тайбею. Нещодавно намальованими ракетами Путін бив по Сполучених Штатах. І Пекін уважно слідкує за реакцією Заходу.
Китай розпочав або готується розпочати постачання летальної зброї до Ер Еф, кажуть у Міністерстві оборони Британії.
Офіційний Пекін днями це гнівно заперечив. На словах. Ну а тепер повернемося до геополітичних, навіть космічних провокацій Москви на ділі. На початку тижня польський прем'єр Дональд Туск заявив про арешт дев'ятьох підозрюваних у диверсіях на території країни, що діяли на замовлення Москви. Під прицілом, окрім Польщі, каже, ще точно Литва і Латвія. І перша ластівка є. Росія офіційним документом декларує намір в односторонньому порядку змістити морські кордони на Балтиці з Литвою та Фінляндією. А це, по суті, пряма атака на НАТО. І хоча проєкт закону, ініційований російськими Міноборони, вже щез з урядового сайту, але все виглядає як реальна розвідка боєм.
Такими кроками Росія випробовує готовність НАТО захищатися, вважає представник парламенту Естонії.
Та не встигли у Є С та НАТО повноцінно відреагувати на цю провокацію Росії на папері, як Москва вдалася до нової, і уже таки на воді.
Росія прибрала буї на річці Нарва на кордоні з Естонією.
На цьому фоні країни Балтійського регіону домовилися про так зване будівництво стіни дронів, успішність яких, зокрема, залежить від сигналів з супутників. І тут, наче навмисне, уже Вашингтон повідомляє, що росіяни нещодавно запустили свій спеціальний супутник як протикосмічну зброю. Можливо, всі ці гарячі провокації теж по-своєму вплинуть на рішення союзників скасувати табу для Києва і врешті дозволити бити по Росії західною зброєю. Поки Росія вже земну орбіту не назвала своєю внутрішньою територією. Андрій Орляк, Т С Н Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.